Вітаю, середа, тридцять перше липня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про такі події. Вранці тридцять першого липня окупанти двічі вдарили по Новогродівці авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят.
Були застосовані боєприпаси ФАБ двісті п'ятдесят. Поранених та загиблих серед цивільного населення немає.
Немає нічого живого. З Красногорівки було врятовано чотири жінки.
Бачити в упор бабки, дід літній з палицею йшов, просто у шматки розірвало.
дев'ятсот тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію. У Добропіллі планують відновити зруйнований гуртожиток.
Хотим сделать проектно-кошторисную документацию и потом э, предъявить э, благодійним організаціям, другим, другим, які зможуть надати фінансову допомогу, щоб їх восстановить.
Вивезення обладнання та ремонт нових приміщень. Новогродівська центральна лікарня частково евакуюється до Межової.
Ми переїжджаємо, да, в Межівську лікарню, будемо там орендувати частину їхньої території і там, і там вести т- т- і прийом.
На Донеччині ранні зернові культури зібрано майже на сімдесяти трьох відсотках площ.
Жнива відбуваються активними темпами, аграрії докладають чимало зусиль, щоб зібрати вирощений попри небезпеку такий довгоочікуваний врожай. І ранні зернові культури вже зібрано на сімдесяти трьох відсотках площ.
Будматеріали та непродовольча допомога. Благодійники підтримують мешканців Покровська після обстрілу.
Це страшно, що могло прилетіти трохи далі, там, де діти.
Сьогодні вранці тридцять першого липня окупанти двічі вдарили по Новогродівці авіабомбами. Про наслідки ворожих атак журналістам телебачення «Капрі» розповів виконуючий обов'язки начальника Новогродівської М В А Олег Жужман.
Ранок тридцять першого липня розпочався для мешканців Новогродівки з гучних вибухів. Окупанти вдарили по місту двічі о пів на четверту ранку та о п'ятій двадцять.
Були застосовані боєприпаси ФАБ двісті п'ятдесят. Поранених та загиблих серед цивільного населення немає. Пошкоджено більш тринадцяти багатоповерхових і п'ять приватних будинків.
Наразі працівники комунального підприємства та виконкому проводять роботи з обстеження та усунення наслідків ворожих обстрілів.
Вже шістдесяти квартирам і п'яти приватним будинкам видані будівельні матеріали. Роботи продовжуються.
Мешканців Новогродівки закликають до евакуації, адже це єдиний шлях врятувати себе та своїх близьких.
Далі оперативне зведення поліції про ситуацію в області.
Одна людина загинула та четверо зазнали поранень через російські атаки на Донеччині. Протягом доби поліція зафіксувала дві тисячі п'ятсот тридцять один обстріл по лінії фронту та житловому сектору. Під ударом перебували дев'ять населених пунктів – міста Курахове, Лиман, Торецьк, селище Гродівка, села Віролюбівка, Іллінівка, Миколаївка Костянтинівської територіальної громади, Миколаївка Новогродівської територіальної громади, Новожеланне. Пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, тринадцять житлових будинків, заклади освіти, магазини, адмінбудівля, кафе, електромережа. У Торецьку, який зазнає масованих атак, росіяни вбили цивільну особу, ще трьох поранили, пошкоджено багатоквартирний будинок. Миколаївку Костянтинівської громади ворог обстріляв зі ствольної артилерії, є поранений, пошкоджено приватну оселю. Чотирма авіаударами по Гродівці війська Р Ф пошкодили два приватних будинки, два магазини, кафе та адмінбудівлю. У Кураховому пошкоджено багатоквартирний будинок. На Лиман окупанти скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К. Руйнувань зазнали три приватних будинки. Внаслідок удару по Іллінівці бомбою КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К постраждали дві домівки. У Миколаївці Новогродівської Т Г внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Смерч» пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки, заклад освіти. Сьогодні під ранок відбувся ворожий обстріл Новогродівки. За попередньою інформацією, пошкоджено три багатоквартирних будинки. Постраждалих немає. Крім того, надійшла інформація про цивільну особу, травмовану в Новоукраїнці двадцять дев'ятого липня внаслідок удару дроном по автомобілю. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Краматорському районі машина для розмінування підірвалася на снаряді. тридцятого липня під час виконання чергового завдання з розмінування машина підірвалася на попередню А С сто п'ятдесят два міліметри. Вибух пошкодив робочий орган машини. На щастя, обійшлося без жертв. Завдяки дистанційному управлінню машиною сапери Де Ес Ен Ес працювали на безпечній відстані. Саме це і врятувало життя піротехніків. Немає нічого живого. З Красногорівки було врятовано чотири жінки. Дивіться далі.
Дома розбиті, там нічого не було, взагалі нічого, каміння на камені, а вони ще раз. Живцем завалило в підвалах і померли не змогли через ці обстріли просто відкопати. Бачити в упор бабки, дід літній з палицею йшов, просто у шматки розірвало.
Такі спогади пані Олени, від яких холоне кров, назавжди залишаться у її пам'яті. Красногорівка – місто, яке стирають з лиця землі. Місто, яке палає від підступних ворожих ударів. Наразі ситуація у місті вкрай важка. Залишатися там небезпечно для життя. Пані Олена, не стримуючи емоцій, розповідає, які звірства відбувались у місті.
Мене хвилею, таке відчуття, що мене поділили і потім зібрали. Я два тижні підвестися не могла, нічого. У мене вуха, ось це все. Кров із вух текла, у мене очі, я не бачила нічого.
А чого ви не дзвонили, коли ще можна було хоча б з'їхати чи хоча б пробратися?
Через бабусю. Вона уперлася, сказала, поки не побачу, що будинок розвалено, я не поїду. За дві хвилини зайнялося все. Підвал горить, воно як мікрохвильова піч. Уже дихати нічим, пил, ось це все. Бабця з дідом, у них син був. Сина поранило, поки вона дзвонила, щоб щусь забрав його. Вдруге прилетіло, півголови знесло. У людей вибору немає, коли розумієш, що ти в підвалі власному гориш, або ти розумієш, що живцем може просто привалити, то в тебе вибору немає, або під кулі йти, або... Це диво просто, звідти я не знаю. Я всю дорогу йшла, хрестилася, молилася.
Ворог кинув всі сили на те, щоб знищити Красногорівку. Нещодавно звідти було врятовано чотири людини. Доньку з мамою двадцяти семи і п'ятдесяти років та двох їхніх сусідів шістдесяти трьох та сімдесяти двох років, які втратили все. Окупанти розбили та спалили їхні будинки.
Нехай думають про те, що п'ятдесят снарядів падають в один двір, і спробую вижити у цих снарядах. Не думають за те, що просто переляком легким пройде і все пройде.
Одной прилетіло в хату, та спала бабця. Прямо у кроваті прилетіло, там собирать нічого. Побіжали спасать, но горіло і спасать, собственно говоря, нічого. Последнее время хоронили в огородах.
Рятуючи власне життя, жінкам довелось долати шлях пішки. дванадцять кілометрів вони йшли, незважаючи на біль в ногах та втому.
Завдяки диву, як дзвонити не знали, навіть ми не думали, що кому-небудь додзвонимося взагалі. дванадцять кілометрів ми пройшли пішки полями. І то, власне, ми не знали, куди йти. І ми подумали, тому що якщо ми зараз не вийдемо, то не вийдемо ніколи. Цілеспрямовано свистять кулі в наш бік, саме по ногах, якщо ти на колінах ідеш, тоді більш-менш. А він на людському зрості стріляє, і тим більше хати обвалилися.
Якщо ти на, на коленях ідеш, то тоді більш-менш. А, ну, он же ж на человеческом росте стріляє, он же ж не представляє, і тим більше хати пообвалилися, хоч якісь на барикади защита є.
Хоч якісь барикади, захист є, а так вийти немає можливості нікуди.
А так вийти нема можливості нікуди.
За словами пані Олени, за весь час перебування у місті вона бачила та чула багато жахливих історій війни.
Жінку поранило, цією бомбочкою ногу відірвало. Сусіди вийшли, щоб її... Ну як? Вони крик, хоч би затягти, хоч щось. І виходить ця бомбочка, я не знаю, чим була начинена, але посікло.
Людину просто посікло, маленька, здавалося, бомбочка, але звук від неї, ямка маленька, але звук від неї такий самий, як від звичайного снаряда. А ті люди, які пішли на виручку, слідом їм прилетів звичайний снаряд уже під двір. А люди, які до нас ще раніше виїхали, які ще раніше зрозуміли нас, що там діється, вони казали, що вони намагалися ховатися в підвалі, місто велике, перебіжками. Ми забігли, заповзли в підвал, який уцілів, щоб сховатись.
Забежали, заползли в подвал, который уцелел,
А там гора трупів. Поскладували і все, поскладували, як у камеру.
и все. Поскладывали, как в камеру.
Люди зазначають, дуже раді, що змогли вийти з цього жаху. Зараз вони оговтуються від пережитого і міркують, що робити далі.
Поки розгубленість. Не знаю, що робити далі. Якщо живі, здорові, не поранені, я думаю, люди допоможуть, підскажуть.
Сьогодні найважливіше – зберегти життя. Тож, якщо є бажання евакуюватись до більш безпечного місця, не зволікайте та звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Отримати військово-обліковий документ з ку ар-кодом можна на порталі «Дія», повідомили Мінцифри. Документ має таку саму юридичну силу, як паперовий. На документі є ку ар-код, за ним перевірятимуть дійсність документа та інформацію з реєстру оберіг, наприклад, про бронювання. дев'ятсот тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію. У Добропіллі планують відновити зруйнований гуртожиток. Ворожий удар, що завдали окупанти по місту Добропілля у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, залишив без даху над головою десятки переселенців, що мешкали в одному з гуртожитків Добропілля.
На балансі комунального підприємства Добропільської служби єдиного замовника знаходяться два гуртожитки. У період з дві тисячі п'ятнадцятого, в період дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік в даному, даному, даних гуртожитках проживало близько двадцяти п'яти осіб, внутрішньо переміщених осіб. З початку повномасштабної збройної російської агресії, з березня по вересень, в даних гуртожитках проживало більше, ніж сто п'ятдесят осіб, нових, нових переселенців.
Шахедом було повністю зруйновано перекриття та декілька поверхів в одному з корпусів гуртожитка. На іншому корпусі руйнування не такі суттєві, тож було прийнято рішення про реконструкцію будівлі.
У зв'язку з тим, що існує великий попит на житло для внутрішньо переміщених осіб, Добропольською міською військовою адміністрацією було прийнято рішення Про о, реалізацію проєкту щодо реконструкції даного будівлі. Внаслідок ворожої атаки воно було менш пошкоджене. В даний час, в даний час виготовлюється проєктна, проєктно-кошторисна документація, проєктно-кошторисна документація, щоб в подальшому, подальшому залучити благодійні і інші організації для восстановлення даного гуртожитка.
Згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро», на виготовлення проектно-кошторисної документації з місцевого бюджету було виділено дев'ятсот сім тисяч сто сімдесят шість гривень. Підготовкою документів займатиметься фізична особа-підприємець Алексієва Наталія Анатоліївна. Роботи мають бути завершені до тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
На, на, на реконструкцию мы за счет благодійних организаций. Мы хотим сделать проектно-кошторисную документацию и потом э, предъявить благодійним організаціям, другим, другим, які зможуть надати фінансову допомогу, щоб їх восстановити.
За словами Сергія Карлікова, на сьогоднішній день відновлюватимуть тільки ту будівлю гуртожитку, яка менше за все зазнала руйнувань. Про відновлення напівзруйнованої будівлі мова поки не йде. тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів виявили піротехніки Де Ес Ен Ес за минулу добу на Донеччині. Протягом минулої доби піротехнічні підрозділи служби порятунку залучалися до обстеження території у Покровському та Краматорському районах. Силами піротехніків було виявлено та знищено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів на території площею шість гектарів. Через активне наближення лінії фронту до Новогродівської громади було прийнято рішення про часткову евакуацію центральної міської лікарні. Де тепер прийматимуть фахівці та чи зможуть мешканці Новогродівки отримувати медичну допомогу, дізнавалися журналісти телебачення КАПРІ. З кожним днем лінія фронту стає все ближче до Новогродівки. Наразі ця відстань сягає трохи більше шести кілометрів і громада щоденно зазнає ворожих обстрілів. Саме тому було прийнято рішення про часткову евакуацію Новогродівської центральної міської лікарні.
Згідно до- з договором, ми переїжджаємо, да, в Межівську лікарню, будемо там орендувати частину їхньої території і там, і там вести т- т- і прийом, там буде поліклінічне відділення ро- працювати, і всі стаціонарні відділення будуть працювати.
Процес вивезення обладнання вже розпочато, зазначила директорка Новогродівської центральної лікарні.
Те обладнання, яке потребують наші пацієнти, знаходиться на території нашої лікарні, а те, що нас- наразі може, можемо обійтися без нього, перевозимо більш дорогостою, е, да, дороговартісне обладнання, перевозимо на територію в безпекове місце. Є, е, да, приміщення, яке ми будемо використовувати більше як склади, тобто ми кудись, кудись звозимо, да? А наразі буде проводитись ремонтні роботи в залі реабілітації та те, те крило, яке ми орендуємо лікарні, в якому будуть знаходитися пацієнти, тобто відділення стаціонарної допомоги.
Новогродівською лікарнею вже було оголошено тендер на проведення ремонтних робіт у приміщеннях, які будуть орендуватися. Очікувана вартість робіт складає майже три мільйона гривень. Проводитимуться вони за рахунок місцевого бюджету. Згідно проекту договору, ремонтні роботи мають бути завершені до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі ж лікарня продовжує надавати медичні послуги мешканцям громади. Але пацієнти, які мають захворювання, що потребують хірургічного чи травматологічного втручання, вимушені звертатися до інших медичних закладів.
Хірургії в нас немає, через це вже п'ять років везуть таких пацієнтів, везли до Селидівської лікарні та Покровської, та Мирноградської. На сьогодні Селидівська, знаємо, да, зазнала яких значних, значних да, розрушень, і через це більшість людей з травматологічними та хірургічними патологіями їдуть до Мирнограду, та, ну, всі, да, стараються попасти до Покровську, тому що Мирноград також являється, ну, не зовсім безпечною зоною.
Ольга Братішко зазначила, певна кількість медичних працівників евакуювалася з міста. Але у зв'язку з тим, що й місцевих мешканців стало менше, лікарня наразі має змогу надавати допомогу людям у повному обсязі. На Донеччині ранні зернові культури зібрано майже на сімдесяти трьох відсотків площ. На Донеччині триває збирання врожаю зернових культур. Всього посівна площа під урожай цього року склала триста дев'ять тисяч гектарів. Ранні зернові культури мають на площі сто п'ятдесят сім тисяч гектарів. З них це озимі дев'яносто сім тисяч гектарів та ярі зернові шістдесят тисяч гектарів. Також на Донеччині посіяні технічні культури – це соняшник і озимий ріпак – сто вісімнадцять тисяч гектарів, овочеві культури та картопля на площі двадцять тисяч гектарів та кормові культури чотири тисячі гектарів, повідомила Олена Рибакова.
Жнива відбуваються активними темпами, аграрії докладають чимало зусиль, щоб зібрати вирощений попри небезпеку такий довгоочікуваний врожай. І ранні зернові культури вже зібрано на сімдесяти трьох відсотках площ, тобто вже більше половини, більша частина вже жнив пройшла. Урожайність складає дев'ятнадцять і чотири центнера з гектарів середня, і вже намолочено зерна в області сто дев'яносто тисячі.
Урожайність у цьому році низька через те, що у травні декілька разів були заморозки, а також через спеку та відсутність опадів.
Закінчили вже збір пшениці аграрії в Шахівській, Удачненській, Мирноградській громаді.
Закінчили збирання озимого ячменю повністю в Андріївській, Лінівській, Краматорській та Мирноградській громадах. І збирання ріпаку вже завершено в Добропільській, Миколаївській та Шахівській громадах. І ще раз говорячи про врожайність пшениці озимої та про врожайність озимого ячменю, то їхні показники приблизно на тринадцять центнерів нижчі за минулорічні.
Олена Рибакова додала, що лідерами по середній врожайності зернових є Андріївська, Покровська та Новогродівська громади. В них зібрали двадцять три — двадцять п'ять центнерів з гектара. За тиждень енергетики повернули світло понад тридцяти тисячам родин. Окупанти продовжують обстрілювати енергетичні об'єкти. Особливо активно вони це роблять у прифронтових регіонах. Тут енергетики ДТЕК майже цілодобово усувають наслідки обстрілів та лагодять обладнання. Лише за минулий тиждень вони повернули світло у понад шістдесят населених пунктів для більше ніж тридцяти двох тисяч сімей Донеччини та Дніпропетровщини. Будматеріали та непродовольча допомога. Благодійники підтримують мешканців Покровська після обстрілу.
Оговтуються після останнього ворожого удару та ремонтують пошкоджені оселі. Саме так пройшло тридцяте липня для мешканців села Ріг, що у Покровській громаді. У ліквідації наслідків обстрілу людям допомагають благодійні організації.
Ми привезли допомогу для людей, які постраждали від обстрілу. У нас є на сьогоднішній ранок тридцять заявок від населення, але, як бачите, ми привезли більше, тому якщо буде потреба, то ми можемо більше людей. В один набір входить один лист О С Б, двадцять дошок, два листа тарпауліну, десять метрів плівки, цвяхи, саморізи, монтажна піна та скотч.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд у село Ріг з метою реагування на обстріл цивільного населення та оцінки потреб постраждалих людей. Видається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, це термоковдри та ліхтарики-павербанки на сонячних батареях. З нами знаходяться наші психологи, які надають психологічну допомогу, та юристи, які консультують людей з соціальних питань. Наразі допомогу отримали близько сорока родин.
За словами місцевих, більшість з них у момент обстрілу перебували вдома, дивом залишилися живими.
Це жах, бо тут багато дітей, ніхто нікуди не в'їхав, всі вдома. А я з малим тільки встигли відійти. Переляк трохи є.
І те, і те, ну, це страшно, що могло прилетіти трохи далі, там, де діти. Тут дорослі були, все ж таки жалко людей.
Був вдома.
Был дома, нас Господь спас.
Нас Бог врятував з бабусею.
Конечно,
Звісно, сильно.
мы от эпицентра,
Ми від епіцентру третій будинок.
третий дом.
Вилетіло сім вікон, дах розкрило на домі, на сараї, на кухні.
Вылетало семь окон, крышу раскрыло на доме, на сарае, на кухне.
Куди поїдеш?
Куда уедешь? Всю Украину бомбят.
Всю Україну бомблять.
И погибнуть там, пусть лучше здесь.
Загинути там. Краще тут.
Никуда мы собираемся.
Нікуди ми, зайко, не збираємось. З бабусею у нас пенсія сім тисяч.
Бабушка, у нас пенсия семь тысяч.
Другий раз до нас прилетіло.
Второй раз до нас прилетело.
Дякую Богу, не так сильно, а все ж таки постраждали.
Спасибо Богу, не так же сильно, но все равно пострадали. Опять двери, окна опять, и так само, и крышу тоже, все подряд.
Двері, вікна знову і дах також, усе підряд, через город. Той через дорогу був, а цей через город.
Через огород. Тот через дорогу был, а это через огород. Ну, слава Богу, живы, здоровы.
Дякую Богу, ми живі та здорові, миру, миру потрібно і більше нічого нам не потрібно.
Вот так. Мира, мира надо только, и больше ничего нам не надо.
Дуже чутно було і сильно.
Ну, бабушка, конечно, пострадала, и так повылетали и окна, и ну, ущерба, ущерба нанесло немало.
Бабуся, звісно, так, трохи постраждала. І вікна. Збитків нанесло немало.
Ну, а так, главное,
Головне, що живими залишилися.
За інформацією Покровської М В А, це вже вісімдесят дев'ятий обстріл громади. Ліквідація наслідків ворожого удару триває.
Мешканці прифронтових громад зможуть безоплатно заготовляти дрова. Уряд затвердив постанову. За словами Шмигаля, під час виїзних засідань уряд узяв на контроль вирішення проблеми заготівлі деревини. Зокрема, затвердили постанову, завдяки якій мешканці прифронтових громад зможуть безоплатно заготовляти дрова для домашніх потреб, без шкоди для українських лісів. Також уряд ухвалив рамкову концепцію державної програми комплексного водозабезпечення для дев'яти регіонів, які найбільше постраждали від бойових дій. Зазначається, що на її основі найближчим часом буде розроблено відповідну програму. Що стосується погоди, то завтра, першого серпня, удень та ввечері у Покровську триматиметься хмарна погода. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.